Привіт, ми на виставці в кельні 25-го року. І зі мною річ він маркетинговий директор Superior Wellness, І ми маємо до нього кілька запитань. Отже, річ, перше питання. Ми є ексклюзивними дистриб'юторами та авторизованим дилером на території України. Розвиваємо нашу дилерську мережу. розкажіть, будь ласка, як ви підтримуєте дилерів, щоб ми могли поділитися цією інформацією з нашими партнерами. Share this with our yeah, of так, звичайно, в Superior Wellness ми фактично є спеціалізованою маркетинговою агенцією, що підтримує всіх наших партнерів по всьому світу. Ми пропонуємо повний спектр послуг: графічний дизайн, веб-дизайн та розробку, створення електронних листів, соціальні мережі, 3 d візуалізації, вивіски, рекламні матеріали, повний пакет маркетингової підтримки і все це безкоштовно для всіх партнерів по всьому світу. Отже, якщо я правильно розумію, наприклад, якщо дилер хоче відкрити новий шоурум, ми надамо абсолютно безкоштовно всю необхідну інформацію. Тож, будь ласка, чи могли би ви розповісти про шоурум? що ви можете запропонувати, щоб зробити їх справді крутим простором? Так, ми розуміємо наскільки важливий шоурум для наших клієнтів. Саме там покупці приходять, надихаються і можуть побачити всі чудові продукти, які ми пропонуємо. Отже, ми пропонуємо все від самого початку від вивісок на фасаді шоуруму до точок продажу, які розташовуються поруч із різними продуктами. Ми також можемо працювати з мерчендайзингом і оформленням, додавати аксесуари до продуктів і створювати приємний та продуманий шлях клієнта по всьому шоуруму. Чи могли б ви поділитися своєю думкою? Які маркетингові канали будуть найефективнішими для просування спа басейнів у 2026 році? На мою думку, цифрове залучення це канал номер один. Тому дуже важливо, щоб ваш сайт був правильно налаштований, щоб на ньому був чудовий шлях користувача, зручний інтерфейс і проста навігація. А далі ми якісно відстежуємо показники і впроваджуємо платні інструменти залучення. Це може бути Google AdWords або щось на Meta, тобто Facebook чи Instagram. Таким чином можна довести окупність інвестицій за всі вкладені гроші. На мою думку, це найкраща форма маркетингу для початку. Так, це те, що ми постійно говоримо нашим дилерам. Ми просимо додавати всю інформацію на вебсайт, і ми надаємо цю інформацію. І Superior Wellness надав нам чудові відео, чудові фото. Тож це дуже добре. Чи могли б ви, будь ласка, розповісти нам, які бренди ви представляєте цього року на виставках і які переваги цих брендів? Так, це справді захоплююче. У нас є п'ять ключових брендів, які ми представляємо на виставці цього року. Platinum Spas, Aquasolus, Хікла Chill Табс, а також наш португальський бренд Port Krill. Отже, у нас є справді захопливі бренди щодо нових продуктів, у нас з'явилися міні басейни Новинка 2025 року. Чудові вбудовані міні-басейни. Вони є чудовою альтернативою традиційним плавальним басейнам, значно доступніші за ціною і дуже прості в обслуговуванні завдяки вбудованій технічній камері. Тож я впевнений, що ми побачимо деякі з них і в інших відео, які ми для. Вас підготуємо Platinum платіном спас лакшері. Також новинка 2025 року. Стильна обшивка Shadow Weave. Ми пропонуємо акрил у матовому чорному, матовому білому та глянцевому кольорі. Sterling Silver Також у нас є Aqua Solus Series 3, топова лінійка в колекції Aqua Solus. Вона має інноваційні функції, такі як Water Love, Wi-Fi, магнітні тримачі для келихів і на тонкі гідромасажні форсунки. У цій серії цілий набір функцій, справді вражаючих, Aqua Solus Series 3 дійсно захоплює своїми можливостями. так, ми обов'язково. Обов'язково зробимо відео огляд для кожного продукту щодо Аквасолус, Ви справді виконали неймовірну роботу. Ви переосмислили всі елементи, скімери, форсунки та все інше. Дизайн виглядає дуже сучасно і просто чудово. Тож, підписуйтеся на наші канали, щоб побачити огляди кожного продукту. І фінальне запитання: чи могли б ви порадити користувачам, які планують купити спа басейн у 2026 році? На що найважливіше звертати увагу під час вибору спа-басейну? Так я вважаю, що найважливіше подумати про те, як ви будете використовувати свій спа басейн, скільки людей ним користуватиметься, і коли саме ви плануєте ним користуватися? І тоді оберіть спа басейн відповідно до вашого способу життя. Скільки лежаків вам потрібно? Які положення для сидіння вам подобаються? Що для вас важливо? Чи хочете ви щось максимально безтурботне та плануєте встановити одну? Систем управління водою це ваш перший спа-басейн. Тож, можливо, ви шукаєте більш доступний варіант як перший крок у світ велнесу. Отже, варто подумати про ваші звички, як ви будете користуватися спа-басейном, як його розташувати. Важлива й естетика вашого саду. У нашому портфоліо є безліч різних дизайнів та кольорових рішень, і це справді захопливо. Я вважаю, що а, обирати новий спа-басейн, плавальний спа або міні-басейн це дуже цікаво. Знайдіть одного з наших чудових дилерів, завітайте до шоуру та обов'язково сідайте в спа. Це дійсно важливо. Спробуйте його спочатку без води, а потім обов'язково з включеними форсунками. Так ви зможете добре відчути, як він працює і наскільки всі моделі чудові. Дуже дякую. І звісно, якщо ви хочете обрати ідеальний спа басейн. Будь ласка, зв'яжіться з нами. Посилання ви знайдете під цим відео. Натисніть на нього, заповніть коротку форму, і ми зв'яжемося з вами та допоможемо обрати ідеальний спа басейн саме для вас. Щиро дякую. Річ. Дякую.